Вітаю! Сьогодні в центрі нашої уваги нова єдина товарно-транспортна накладна. Це, знаєте, тема, яка торкнулася абсолютно кожного бухгалтера, що має справу з перевезеннями. Змін було чимало, питань вони викликали ще більше, тож цей короткий розбір допоможе нам усім розкласти все по поличках і, головне, додати впевненості у роботі з цим новим документом. Ось наш сьогоднішній план. Пройдемося по кожному з цих пунктів. Почнемо з причин, розберемо всі зміни, подивимося на практичні поради і зазирнемо трошки в майбутнє. Ну що ж, починаємо. Гаразд, давайте зануримось у це і почнемо з головного. А навіщо, власне, взагалі знадобилося щось змінювати? Як це часто буває, усе почалося з невеличкої, але важливої неузгодженості в нашому законодавстві. Це питання, мабуть, ставив собі кожен. Ми ж роками працювали зі звичною, зручною формою, і тут раптом, бац, вона виявилася неактуальною. Давайте ж розберемося, що саме і в який момент пішло не так.
І ось він, корінь проблеми. Ще у 2021 році оновили закон про автомобільний транспорт, і він почав вимагати, щоб у ТТН обов'язково вказували габаритно-вагові параметри автомобіля. А от стара форма, яка затверджена підзаконним актом, ну, вона просто не мала для цього відповідних граф. І вийшла така собі юридична колізія. Головний закон вимагає одне, а форма цього не дозволяє. Саме це й призвело до необхідності створити нову уніфіковану форму.
Добре, з чому розібралися? Тепер переходимо до що. Які ж саме практичні зміни з'явилися в новому документі, з яким нам тепер працювати?
Якщо треба виділити одну, ну просто най-найважливішу зміну, то це саме вона. У формі з'явився цілий новий блок, який присвячений характеристикам автомобіля. Це, власне, і є та сама відповідь на вимоги закону.
І ось що тут цікаво. Тепер потрібно чітко вносити довжину, ширину, висоту, загальну вагу з вантажем і масу брутто. До речі, крім цього, форма тепер вимагає вказувати повні ідентифікаційні коди для всіх сторін – і відправника, і одержувача, і перевізника. Це прибирає будь-яку неоднозначність. Це дуже важливий момент. Раніше ж як було? Можна було розробити якусь свою форму ТТН, або вона містила всі обов'язкові реквізити. Тепер ні. Форма з додатку 7 є єдиною і незмінною. Якщо якісь поля не стосуються конкретного перевезення, ну, наприклад, там є графа про вид тварини, ми її просто ігноруємо, залишаємо порожньою. Видаляти її з шаблону не можна. А от додавати власні, якісь специфічні поля, як і раніше, дозволяється.
Ну що ж, переходимо до найцікавішого для нас, бухгалтерів, до практики. Що має бути в ТТН, щоб вона вважалася абсолютно дійсним первинним документом?
Ось цей слайд можна вважати таким собі надійним чек-листом. Тут зібрані ті самі реквізити, які вимагає стаття 48 закону. Якщо все це є, все заповнено коректно, особливо параметри автомобіля, то з точки зору транспортного законодавства з документом все гаразд.
А ось це наше рятівне коло. Всі ми люди, і, звісно, помилки трапляються. На щастя, закон про бухгалтерський облік дає нам певну гнучкість і вводить таке чудове поняття, як неістотні недоліки.
Отже, ключовий момент такий. Навіть якщо в документі є якась одруківка, але при цьому можна чітко зрозуміти, хто, кому, коли і що перевозив, така ТТН залишається чинним первинним документом. Головне, щоб помилка не спотворювала саму суть господарської операції.
А тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці. Далі розбір найпоширеніших питань, які виникають у роботі з новою ТТН.
Перше і, мабуть, найчастіше питання – чи можна видаляти стовпці? Як ми вже з'ясували, відповідь категоричне «ні». Форма є уніфікованою. Якщо якісь графи не актуальні, ну, наприклад, дані про тварин, їх просто залишаємо порожніми. І все.
Наступне питання дуже життєве. Чи можна дописувати щось в ТТН від руки? Так, абсолютно. Це цілком нормально. Наприклад, основну частину можна заповнити на комп'ютері, а вже вагу чи точний час прибуття водій впише на складі. Головне, щоб у кінцевому результаті вся обов'язкова інформація була в документі.
А що робити, якщо найменувань товару так багато, що вони просто не влазять в один бланк? Тут система досить гнучка. Не треба намагатися втиснути сотню позицій в основну форму. Замість цього оформлюється додаток до вільної форми, де все гарненько перелічується, а в самій ТТН робиться позначка, наприклад, згідно з додатком номер 1.
Дуже важливо пам'ятати, що наша загальна форма ТТН – це не єдиний документ у своєму роді. Для перевезення деяких специфічних вантажів існують свої, окремі і часто обов'язкові до використання форми.
Ось ця таблиця дуже чітко показує, коли звичайно ТТН використовувати не можна. Для алкоголю, пального, хліба та лісу існують свої суворо обов'язкові форми. А от для молочної сировини, бачимо, форма має рекомендаційний характер. Ігнорування цих вимог може призвести до досить серйозних проблем, тож будьмо уважні.
Отже, ми розглянули основні аспекти нової ТТН. Давайте тепер підсумуємо все найголовніше і подивимося, що ж на нас чекає в майбутньому.
Якщо треба запам'ятати всього три речі з цього розбору, то ось вони. По-перше, використовуємо тільки нову форму. Стара – все, в архіві. По-друге, максимальна увага на обов'язкові реквізити, особливо на габарити та вагу авто. І по-третє, зберігаємо спокій, адже дрібні недоліки не скасовують нашу господарську операцію.
І наостанок таке собі питання на подумати. Всі ці зміни – це ж частина великого процесу цифровізації. Паперова ТТН поступово, але впевнено стає історією. Обов'язковий перехід на електронний документообіг, зокрема на ЕТТН, це лише питання часу. Наскільки бізнес готовий до цього? Дякую за увагу!